Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Якщо ви бажаєте знати більше з фізики, з техніки та взагалі з усієї науки, то підписуйтесь на мій канал та не забувайте ставити лайки, якщо вам відео прийшлось до вподоби, а можливо дизлайки. Ще треба нагадати про дзвіночок, який буде вам особисто нагадувати про нові відео на моєму каналі. Тож починаємо нашу подорож на планету фізики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – індукція магнітного поля. І друге питання – потік магнітної індукції. Для початку давайте згадаємо, чи можемо ми побачити магнітне поле? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, будь ласка, записуйте його в коментарях під цим відео. А я вам нагадаю, що будь-яке поле, чи то магнітне, чи електричне, бачити ми не в змозі. Сподіваюся, ви знаєте відповідь на наступне питання. Ви вивчали його не тільки у фізиці, але і в географії. Саме питання звучить так. Який напрямок вказує стрілка компасу? Звичайно, стрілка компасу вказує напрям на північний полюс. А що ви знаєте про магнітні бурі? Поділіться, будь ласка, своїми знаннями в коментарях під цим відео, і мені буде дуже приємно почитати, що ви знаєте про магнітні бурі. І ми про це поговоримо ще сьогодні, але трішки пізніше. А тепер розглянемо питання силової характеристики магнітного поля.
Якщо заряджена частинка рухається в магнітному полі, то поле діятиме на частинку з деякою силою. Значення цієї сили залежить від заряду цієї частинки, напрямку та значення швидкості її руху, а також від того, наскільки сильним є поле. Також силовою характеристикою магнітного поля є фізична величина, яка називається магнітною індукцією. Прошу занотувати, щоб ви могли краще усвідомити поняття магнітної індукції. Індукція магнітного поля – це вектор фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Нагадую, що одиницею магнітної індукції в системі Сі є Тесла. Отже, магнітну індукцію або індукцію магнітного поля ми будемо позначати літерою Б англійське велика, і одиницею її вимірювання буде один Тесла. А чи знає хтось з вас, що означає Тесла, а точніше, прізвище цього якогось вченого фізика було увіковічено в цій одиниці вимірювання? Хто з вас знає, що це за вчений? Пишіть у коментарях. Також нагадаю, що за напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці. Зараз на екрані ви якраз і бачите напрям вектора магнітної індукції. Також ви бачите полосовий чи штабовий його ще називають, постійний магніт, що має два полюси, північний та південний. Поговоримо детальніше саме про магнітні лінії. Їх іще називають лінії магнітної індукції. Так от, це лінії, які умовно направлені, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, уздовж якої направлений вектор магнітної індукції.
Також, як ви бачите на малюнку, магнітні лінії поза магнітом виходять із північного полюсу магніту і входять в південний. Також магнітні лінії завжди замкнені, бо магнітне поле – це вихрове поле. Також магнітні лінії найщільніше розташовані біля полюсів магніту. І ще один цікавий факт про магнітні лінії. Вони ніколи не перетинаються. Запам'ятайте це, будь ласка. Саме за допомогою магнітних ліній ми можемо на уроках фізики графічно зображати магнітне поле. За напрямок ліній магнітної індукції в даній точці домовилися брати саме напрямок вектора магнітної індукції, як це наочно представлено зараз на екрані. Лінії магнітної індукції зображають щільніше в тих областях, де модуль магнітної індукції є більшим за значення. Розглянемо питання однорідного магнітного поля. Однорідне магнітне поле – це магнітне поле, в кожній точці якого вектори магнітної індукції однакові, як за модулем, так і за напрямком. На екрані ви бачите саме зображення однорідного магнітного поля. Лінії магнітної індукції однорідного магнітного поля паралельні та розташовані на однаковій відстані одна від одної. А тепер розглянемо ще одне важливе питання нашого сьогоднішнього заняття з фізики. Це потік магнітної індукції. Прошу занотувати собі в зошити. Потік магнітної індукції, або, як його ще називають, магнітний потік, позначається літерою F українською. Це фізична величина, яка характеризує розподіл магнітного поля по поверхні, обмеженій замкненим контуром, і чисельно дорівнює добуткові магнітної індукції B на площу S поверхні та косинус кута між векторами магнітної індукції і нормаллю до поверхні.
Кут між цими двома векторами позначають як альфа. Саме на малюнку ви бачите зараз схематичне зображення магнітної індукції в контурі, опущений перпендикуляр, оцей кут, про який я тільки що вам говорила. Відповідно, формулою для знаходження магнітного потоку буде формула, яку ви теж бажано занотуєте собі в зошити. F дорівнює B помножено на S і помножено на косинус альфа. До речі, потік магнітної індукції або магнітний потік – це нова для вас фізична величина. Звичайно, її теж потрібно вимірювати в певних фізичних одиницях. Так от, як ви вже знаєте, так історично складається, що якійсь певній фізичній величині дають, називають її одиницю вимірювання в честь вченого фізика. Ось так за одиницю потоку магнітної індукції в системі Сі було обрано один вебер. Що таке один вебер? Ви, будь ласка, взнаєте самостійно і напишете мені в коментарях. Що стосується магнітного поля Землі. Світлину із таким магнітним полем, звичайно, віртуально, ви зараз бачите на екрані. Дійсно, наша рідна ненька Земля – це є великий магніт. Тому магнітне поле Землі – це силове поле, виникнення якого зумовлене джерелами, що знаходяться в земній кулі та навколоземному просторі, тобто магнітосфері та іоносфері. У навколоземному космічному просторі саме магнітне поле Землі утворює магнітосферу. Я дякую вам за увагу! Якщо у вас виникли запитання по темі нашого сьогоднішнього заняття, ви можете писати їх в коментарях під цим відео, і я обов'язково вам дам відповідь на них. Також запрошую підписатися на мій канал, щоб завжди бути в курсі нових відео саме для вас. До нових зустрічей!